Блокада польсько-білоруського кордону нині продовжилася. Активісти і українці, і поляки перекрили дорогу на Білорусь. Не пропускають фури з товарами. Попри санкції, крам з Є С до Білорусі і Росії далі постачається. Активістів це дуже обурює. І як відбувається блокада державної межі, ми поговоримо про це із Іриною Земляною, журналісткою. Вона зараз в Польщі. Вітаю вас, пані Ірино. Доповідайте про ситуацію на кордоні.
Вітаю. Зараз тут кілька сотень людей, набагато більше, ніж нас було в понеділок, коли змогли нас оточити і розігнати. Ви бачите зараз, що відбувається. І поліція цього разу набагато більше підготовлена. Вони виставили блокпости такі умовні з перевіркою вже на під'їздах до кордону. Не дали нам проїжджати повз фури, як то було минулого разу, то було трошки небезпечно їхати на українських номерах. Так само ми бачимо у лісах на під'їзду багато автозаків поліцейських, і вже до нас приходили поліцейські домовлятися, чи можемо ми там кілька фур у годину пропускати. На що ми сказали, що ми збирали сотні людей не для того, щоб ми тут когось пропускали, і будемо стояти доки, доки не буде заборонений, взагалі закритий цей кордон для проїзду фур в Білорусь і Росію відповідно.
Пані Ірино, так а скільки фур зараз не можуть заїхати до Білорусі і Росії? Скільки ви тримаєте?
Це приблизно тридцять кілометрів, але, як ви розумієте, з кожною хвилиною кількість збільшується і збільшується.
А що везуть? Чи ви не знаєте?
Ми маємо доступ до бази, активісти, які підтримують Україну, поділилися. Це така закрита база, де ми можемо дивитися, що везуть або куди це прямує. В основному, де буде розвантажений вантаж, там написано, в основному це Росія, до Білорусі везуть дуже мало, навіть якщо це білоруський кордон. Е, часто там або дуже загальними назвами товари перелічені, ну або можемо ми про деякі дізнаватися. Це, наприклад, елітні продукти харчування, які не мають, до яких не мають доступу вже зараз росіяни та білоруси, елітний алкоголь, то може бути техніка, якийсь метал, про який ми так само не знаємо, що, що саме, але переважно це такі товари.
А звідки везуть? З яких країн Європи?
Е, часто це Італія, Німеччина. Ви знаєте, що Німеччина посідає друге місце з торгівлі, по торгівлі з Росією і по, по, по постачанні того. Ну і фактично я хочу сказати, що це чи не єдиний взагалі коридор через усю Європу, через який потрапляють товари в Росію та Білорусь.
А об'їзні шляхи є і наскільки вони довгі?
Не можу вам сказати, ми вже в нас говорять про те, що є, наприклад, порт, вони намагаються паромами переправляти, завантажувати ці вантажівки, але це їм погано вдається, ну, тому що, навіть тому, що знову ми бачимо тут величезну чергу, якби можна було так легко знайти обхідні шляхи, то про цю акцію ми повідомили давно, про неї всі знали, ми це не стривали в секреті, тобто якби шляхи існували, то тут би точно не було фур, які б намагались проїхати.
А, пані Ірино, а от самі водії цих фур, ви з ними спілкувалися? Що вони кажуть? Ну, окрім блеяння, що вони вне політики.
Е, дивіться, на сьогодні їх, їх не підпустили до нас, тому що були спроби протестів, їх збиралося більше сотні, тому ми зараз стоїмо далеко, і сьогодні ми з ними не спілкувалися. Але раніше е, вони до нас приходили на перемовини, в основному з нами говорять білоруси, які там, звичайно, говорять, що вони не винні. Росіяни ж, вони дуже агресивні, як я вже казала, вони показують статеві органи з вікон, вони кричать, що ми нацисти, вони кричать, що Путін все правильно робить, вони позначають свої фури буквами Z і кричать, що вони будуть давити нас і вбивати так само, як Путін вбиває українців в Україні.
Так ми запрошуємо росіян у Чорнобаївку, там прекрасна для них є. Бермудський трикутник називається Херсонський. Можуть заїхати, подивитися, що і як там.
Будемо перенаправляти.
Розказуйте їм. А скажіть, будь ласка, а польська поліція, вона тільки зараз от стала така жорсткіша в неї позиція, чи і від початку так було?
На самому початку все було дуже добре, і для мене, як активістки з досвідом ще до майданівських часів, для мене було досить незвично, що поліція може бути на моєму боці. Я так трохи до них, ну, не агресувала, але була така досить напориста. Вони посміхаються, жартують, пропонують, щоб ми всіх змушували казати «Слава Україні» і хто такий Путін. Для росіян, звичайно, ми на це не погоджуємося. І, в принципі, дуже видно, що поліція виконує накази. Нам по off the record говорять про те, що ви молодці. І, наприклад, коли нас розігнали минулого разу, до нас підійшов один з головних і сказав: ну, слухайте, щоб вас не розігнали, вас мають бути сотні. То ми й зробили.
А, пані Ірина, розкажіть ще про ситуацію в самій Польщі. Які там настрої, от, зокрема, серед поляків?
Взагалі всі дуже підтримують і ну, мене вражає, наскільки в них вистачає сили і милосердя до нас, бо ну, ми досить різні, в нас різна емоційна, емоційне забарвлення ситуації, ну, українці досить емоційно на це реагують. Але я хочу сказати, що вони дуже налякані і вони так само очікують війни. І я спілкуюся з багатьма поляками, які прожурналістські, такі медіа активні, і вони говорять про те, що редакції закуповують бронежилети, вони складають плани, питали мене про е, цей тривожний рюкзак і, в принципі, думають про план Б, що робити у разі якщо.
А на який час агресії, от уже майже ну, більше ніж три тижні пройшло, на який час вони зроз... вони почали от готуватись до війни? Це одразу сталося чи поступово якось?
Ем, як мені видається, поступово, тому що, ну, наприклад, вчора Пентагон заявив про те, що ядерна зброя може бути застосована, і Путін починає е, говорити про це. І так само кожен вибух у Львівській області наганяє все більше і більше страх на них.
А чи є у Польщі представники руської оцеї колони?
Ну, я не зовсім освоїлась в Польщі, тому що я нічого тут не бачу.
Ну, от що ви бачили?
Ні, не бачила. І лише хочу сказати, що сьогодні тут так само є антимітинг. Це близько до десяти людей, це е, власники фірм, які організовують провезення. Вони поляки, вони говорять про те, що вони проти війни в Україні, але не має бути зашкоджено, ми не маємо шкодити польському бізнесу, але ми нам минулого разу до нас приходила ця пані, кричала на нас, що ми українки такі-сякі, і вона буде торгувати поки, поки треба буде, тому що це гроші, і ми нічого не зможемо їй зробити.
Ну, у нас теж такі були колись до двадцять четвертого лютого, які хотіли торгувати з Росією і, і бізнес as usual, але якщо одна частина суспільства готується до можливого вторгнення і закуповує бронежилети, то дуже цинічно виглядає насправді позиція другої частини е, суспільства про те, що треба торгувати, бо це гроші.
Абсолютно. Ну, і я скажу, що вони в абсолютній меншості, і ну, тут поляків так само дуже багато на цій акції нашій, так? Того, ну, їх не підтримує польське суспільство, і поляки не перейшли на бік цієї акції, вони залишаються з нами.
Дякую, пані Ірино, і за вашу акцію, і за підтримку України з за польського кордону. Це була Ірина Земляна, журналістка, розповідала нам про ситуацію на польському кордоні, де блокують фури з Росії і Білорусі і не піддаються ані на вмовляння, ані на розмови про підтримку економіки. Сполучені Штати